Вже як знімати, то знімати. Ще в мене є трохи часу на відеоогляди книжок. І в цьому відео нехай буде про книжки, дві, власне, книжки Каті Бльостки. Це така дівчина з України, українського маленького містечка, дуже колоритна. Наразі вона живе в Штатах, у неї там купа дітей, четверо дітей. І ось вона блогерка і ще й написала дві книги. І, власне, я не знаю, чому я вирішила почитати ці книжки, але я не пожалкувала взагалі. Так, перша книга, ну, це її друга книга, але я першою прочитала «Так тобі й треба», про перше кохання, про перший секс. І друга книга «Матера вам не наймичка», про те, як мати чотирьох дітей, як вона виховувала, як наскільки різне виховання дітей і всілякі забобони в українському суспільстві, наскільки це ускладнює життя матері, власне, тому що першу дитину вона народила в Україні, а три дитини вона народила вже від другого чоловіка в Америці. І от вона порівнює, перше, такі соціальні проблеми, друге, вона торкається знову ж таки питання жінки, згадуємо Квітку Основ'яненка, відео про його твори. Це культура, яка йде, вона нікуди не дівається, і чому ми її тягнемо за собою, чому ми тягнемо ці проблеми, не проблеми, а якісь такі моменти, які псують нам життя, ускладнюють нам життя. А ми все одно це їх тягнемо, бо так хтось колись там 100 років тому казав. Знаєте, бляха, ну 100 років тому світла не було, але ж ми ж не сидимо зараз при свічках. Коротше кажучи, вона піднімає ось такі теми, і вони реально класні. Друге, класно, що навіть якщо у вас немає чотирьох дітей, ви не чекаєте на дітей і не збираєтесь більше ніколи мати дітей, то книжка все одно дуже класна, вона написана такою дуже колоритною українською мовою, і особливо, якщо ви десь на чужині і ви скучили за оцими всіма такими якимись прикольчиками, то можна почитати. Знаєте, воно тако нагадує, і ти вже такий, а вже додому не так і хочеться, бо згадав ото суспільство, згадав тих людей, які тобі нав'язують якісь несенітниці на голову, і ти не можеш нормально жити, тому що хтось колись отак ото сказав, або так має бути, а чого ніхто не може пояснити. І от вона піднімає такі питання. Коротше, дуже класні дві книжки, я їх заковтнула, ну, я не знаю, ну, менше ніж за тиждень. Вони, власне, невеликі і дуже-дуже приємні. Якщо ось ви їдете десь у відпустку, навіть якщо ви чоловік, не обов'язково бути жінкою, тут почитати отакі класні книжки, розслабляючі, якось дуже приємно. Вони дійсно розвантажують голову, трохи веселять, але в той же час і нагадують про щось таке розумне, що ми не маємо жити стереотипами і, власне, маємо будувати своє життя то, як нам хочеться. Ось так, вибачаюсь за цей шум цих мотоциклів на бекграунді. Сподіваюсь, ця штука працює. На цьому дякую вам за перегляд і гарного нам дня!